Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні на ремонті ретро соковижималка Clatronic. Модельку на паузу поставили, побачили. З дефектом не вмикається. По процедурі розбору у нас тут по бокам є такі ось нажимочки. Ми знімаємо верхню кришку. За все, що у нас є вон кінцевик, і він не дожимає. Чому? Дивіться, поясню. Допустимо, довжина, от, щоб так. Ну, це дуже грубо. У нас ось довжина є. Поміряли, зафіксували. І чи доліземо до кінцевичка? Ні. До кінцевичка у нас більше йде. Зараз покладу. Чуєте? Наша довжина. А вона у нас трошки не співпадає. Дивіться, наскільки. Буквально сантиметр. По процедурі розбору у нас знизу три гвинта. У нас такі ось гвинтики. Кладемо на бік. Трошки розпалося. Він цілий кінцевик. Дивимось кнопку живлення. Вона у нас на нулю. Ставимо одиничка. Що було пророблено за кадром, виточило такий ось перехідничок сюди кінцевик, щоб він так файно залазив. Чого з другого разу? Перший раз виточував з такого ось пластика з-під матриці, в мене воно тріснуло під час роботи. Другий раз це вже такий ось пластик товстий, підточувався. Щоб зараз я вам включив. Закрили і вмикаємо. Але мені не подобаються обороти двигуна, це вже буде зовсім інша історія. Тепер дивлюсь зараз ще щітки, але в принципі такий перехідник може бути в плані безпеки.